Слава Україні! Початок жовтня. Не був я на пасіці вже десь півтора місяці. Ще останній раз був, коли формував гнізда. І тепер що в нас? Е, дивлюся, що вже пройшов цей ряд, скоротив гнізда і дивлюся, що є місцями, місцями миші. Теж роздаю зараз отруту. Так же само дивимося по вентиляції, що у нас тут відбувається. Є вулики, що ну, взагалі сирості нема, а є такі, що е, по е, клейонці стікає. Так, і от зараз бігом пройдемо, подивимося, що зараз треба проконтролювати. Оце вирішити проблему з мишами, у кого вона постійно є. Роздамо отруту, десь щось скоротимо, заберемо лишні рамки. Ну так як тут, бачите. Це я ще тут сюди, десь був місяць жовтий, напевно. І цей. І не, ну, не було можливості, щоб подивитися нормально, то що бджоли, погода така була, що бджоли літали. Знаю, що зараз ми оце загинаємо, ці краї клейонки, і даємо там по таблетці, по таблетці отрути. Якщо є вже є на днові, там вже підмор, таке видно, воно в, в кутах збирається, так як отут, там, там може бути, чи з тої сторони гнізда збирається підмор, то є вже, значить, миша, вона вже там складає, щось поїла і ще. Тут ми можемо скоротити ось цю рамочку, забрати. Просто незручно, незручно знімати і показувати. Цю рамочку зараз забираю, бо так як клуб от звідсіля доців. І у нас от він є біля задньої стінки. Цю рамку зараз забираю, заставну підсуваю. Сюди ще є в мене одна безматочна сім'я. Тут я одну забрав і одна десь там ще є. Зараз ми їх об'єднаємо з якоюсь там теж сімейкою. Ну і продовжимо. Ну, різні сімейки, кажу, різна вентиляція, хоч є от, ну, там тече, тут е, взагалі немає ні в одному вуглі сирості. Як які є вулики. В принципі, якщо є система вуликів е, з сіткою, а є без сітки, але ще дивлюся, залежить від кришки. Якщо кришка утеплення, менше сирості, кришка без утеплення є сирість. От, тут зібралися з цієї сторони, кришка тепла. Зараз подивимося на дно. Так бігом покажу. От, дно без сітки. І тепер зараз відгинаємо клейонку з одної, з другої сторони і кладемо, щоб мало куди виходити. Е, також в кришках от, є такі прорізи, що мало, мало куди сирість виходити. Ну от на такий період цей час от, слідкуємо за вентиляцією, скорочуємо і розсипуємо, роздаємо отруту вуликам. Е, сім'ям, ну, десь є миші, десь нема, але я кладу в кожен вулик. Початок грудня, Західна Україна. Слава Україні, до зустрічі!